Я цього дня чекала більше 8 місяців. Звичайно, мені ніхто і ніщо не поверне сина. Це моя радість, це моє майбутнє, це майбутнє ненароджені онуки. Але я дуже задоволена тим, що слідство пройшло професійно, на високому рівні. Я дуже хочу сьогодні, користуючись нагодою, подякувати перш за все наше Бердичівське управління. Хочу подякувати особисто Артемчука Михайла Петровича, це слідчий, старший слідчий обласного управління. Дійсно, ви розумієте, сьогодні я можу сказати, що в березні місяці їх було заарештовано, до березня місяця вже знали, хто і що це зробив, але настільки це було професійно зроблено, тому що потрібно було не тільки заарештувати, а ще довести їхню вину. Слідство встановило те, і на підготовчому засіданні, яке відбулося 13 липня, його адвокат обвинуваченого Пушкарка Олександра заявив про те, що мотивація вбивства є дуже проста, дуже дивна і дуже страшна. Це вбивство готувалося декілька років. Він вчився стріляти, він купував автомати за 18 тисяч гривень. А далі просто він приїхав вранці з Києва, взявши з собою водія, чужу машину. І з 6:30 ранку до 8:30 він чекав, поки вийде на поріг нашого будинку мій син. І випустив у нього всю обійму 30 патронів лише за те, що мій син якоби сказав хлопцям, друзям, що Пушкарук веде нетрадиційний спосіб життя. І ось за це у нас в Україні розстрілюють. Ну якщо він веде такий спосіб життя, то про це знав, мабуть, не тільки мій син, знав, пів Бердичева знало. Першим був вбитий мій син, а наступний хто буде розстріляний? Він частково визнає свою вину, як сказав обласний прокурор. Чому частково? Тому що автомата він не віддав, він його заховав. Він сказав, що він його викинув, але ви розумієте, що вбивця, він не викидає зброю. Якщо він викидає, то він навіть вказує місце. Він не хоче віддати цей автомат, тому він є небезпечним злочинцем. Хай він вийде на волю через 9-15 років. Не знаю, що суд, який вирок винесе. Але він знову візьме в руки автомат і буде далі стріляти. Вони лише вчилися в паралельних класах, я його вчила і була його улюбленою вчителькою. Я викладала російську мову і зарубіжну літературу. Він був спокійним хлопчиком.
Як то кажуть, і непоганим, і нехорошим, було спокійною, доброю дитиною. Вони абсолютно не товаришували, тому що характери мали різні. Мій син був лідером, і ось він говорив, що він просто заздрив моєму синові, що син мав авторитет і був лідером у класі. І весь цей час його гнобило ось це. А абсолютно вони не товаришували, і ніякі доріжки їхні не пересікалися. І коли я дізналася, хто вбив, розстріляв мого сина, я була шокована. Адже його батьки мої колеги, ми з ними дуже добре товаришували, ми жили і виросли на одній вулиці. Я розумію, я сьогодні не можу звинувачувати їхню родину. Мабуть, кожна мати, кожен батько, тим паче, що вони вчителі, вчать дитину бути дитиною, людиною. У них, так як і в мене, сталося горе. Але ні жодної зустрічі, ні жодного слова вибачення. Навпаки, вони просто почали замовляти статті, в яких, я таке використаю слово, поплюжать мого покійного сина. Це недоречно, це нетолерантно з їхньої сторони. Цим краще не роблять, це не захист їхньому синові. Він повністю все розповідає, як готувався, як вбивав, але він не віддає автомат. Це є часткове визнання вини. Людина, яка повністю навіть і показує, чи віддає зброю, тоді вважається, що це буде повно. А так ні. Ну, їх затримали обох 18 березня в Києві одночасно на квартирі одного іншого водія, який його сюди привіз. Але так як водій співпрацював і співпрацює, тому він йде зовсім за іншою статтею. Це не 115 частина перша, по якій йде Пушкарук Олександр, а це зовсім інші статті, і над ним суди будуть відбуватися в зовсім іншому провадженні.
Доброго дня, прошу сідати.
Следователь обещал мне ознакомление, и я не полностью прошел ознакомление с делом.
Тобто вас не ознайомили в повному об'ємі?
Полностью нет. Он обещал прийти на неделю, и получилось, что так и не пришел.
Коли слідчий? Слідчий вже не міг вас знайомити, оскільки після того, як матеріали надійшли до суду, слідчий вже не має жодного відношення до цієї кримінального провадження. Це вже є компетенція суду. Від вас на адресу суду не надходили клопотання з приводу ознайомлення. То вас на слідстві ні прокурор, ні слідчий не ознайомили в повному об'ємі?
Давали ознакомливаться, но, получается, при ознакомлении дали сильно мало времени, я не успел ознакомиться. Следователь обещал еще на неделе подойти и провести до ознакомления.
Зрозуміло. Будь ласка, думка учасників щодо клопотання обвинуваченого. Ви знайомі з матеріалами, особисто ви?
Шановний суд, я тоді поясню наступне. Ми знайомилися з матеріалами справи, особисто я ознайомлений з матеріалами справи. Ознайомлення мого підзахисного проходило в умовах СІЗО І в досить стислі сроки. Слідчий обіцяв, що після того, як мій підзахисний підпише всі необхідні процесуальні документи, слідчий з'явиться ще з матеріалами. Для того, щоб... Тому що одна справа, коли захисник знайомиться, професійно підготовлений, інша справа, коли людина не підготовлена до ознайомлення з матеріалами справи, тобто підходу такого немає, йому треба почитати більше часу для того, щоб зрозуміти, що там написано.
Зрозуміло.
На момент ознайомлення з моїм підзахисним були питання, ми їх вирішували, але йому треба було ще час, щоб помислити. Зараз він вирішив і просить суд дознайомитися.
Суд прийме рішення, я також оголошу ще одне клопотання і стороні представнику потерпілих з приводу того, що ви кажете, що сторона обвинувачення затягує захисту. Сьогодні через канцелярію суду, сьогодні, прошу відмітити, да, підготовче засідання у нас тривалий час ми провели. 28.07.16 року до канцелярії суду надійшов цивільний позов потерпілої сторони. Знаєте, да, представник, що такий позов має подаватися заздалегідь, обвинувачений, його захисник мають право на час для знайомлення, для підготовки від захисту, тому у вас, мабуть, один-один з приводу затягування. Значить, до канцелярії надійшов, повторюся, копія цивільного позову. Він також є об'ємним. Я особисто суд не знайомився, бо тільки що мені принесли з канцелярії. Ну, буквально за 5 хвилин до судового засідання. На трьох аркушах плюс додатки, ксерокопії. Деякі ксерокопії представник потерпілого дуже неякісні, особливо у вас оригінали при собі?
При собі.
Все, оригінали, що у вас були, тому що тут я бачу квитанції, нічого.
Оригінали зі мною. Оригінали зі мною, квитанції всі для звіряння суду будуть надані.
Будь ласка, клопотання отримали. Вручіть секретар всім учасникам судового процесу копії цивільного позову. Представником потерпілого подано цивільний позов, це їхнє право, вони використали, мають право подати до початку судового розгляду. Суд звертається до обвинуваченого та його захисника, чи необхіден вам час для підготовки, для захисту від вимоги щодо цивільного позову. Будь ласка.
Так, шановний суд, ми хотіли б скористатися своїм правом на ознайомлення і, звісно, просимо про час на підготовку.
Обвинувачений.
Ваша честь, я не хотел бы затягивать следствие, если так возможно, сегодня до определенного момента, если можно чуть разглянуть это, ну, допустим, чтобы я подальше все-таки пришел следователь и я ознакомился, что он сделал.
Та не слідуватель, розумієте, слідчий вже не має жодного стосунку. Якщо ви суд зараз, якщо задовольнить ваше клопотання, вже суд вас буде знайомити, не слідчий.
Цивільний позов, яка його суть, ну, я довго не хотіла його подавати, але адвокат моя настояла на чому? Тому що великі затрати при похованні дитини, це матеріальні збитки, ну і моральні. В яку суму можна оцінити сьогодні життя дитини? Звичайно, ні. Але ми подали цивільний позов. Це за до 50 тисяч матеріального збитку і 3 мільйони за моральний. А як уже суд скаже своє слово?